Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал Бурмаки Владислава або ж bero.jo, і сьогодні в цьому відео я продовжую записувати свої реакції на репетиції Євробачення. Сьогодні ми подивимося другу частину другого півфіналу, а також автофіналістів наших: Іспанія, Італія, що ще United Kingdom, Німеччина і Швеція, і ще щось, може, якщо я забув. Подивимося, того що вони автоматично в фіналі, але вони також будуть брати участь у півфіналах і виступати. Будуть нам розбавляти півфінали, якщо там вам не подобаються пісні учасників з півфіналів, то може вам сподобається велика п'ятірка і країна, яка приймає Євробачення цього року. Фух, я готовий. Ви готові? Якщо ви готові, то звісно вам треба ще перед початком цього відео, якщо у вас є бажання, звісно, підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, і якщо ж ви хочете, напишіть свою думку в коментарях, того що ваша думка теж є важливою. Я читаю все, і мої глядачі також читають думку інших, і от якось обмінюємося енергією, обмінюємося нашими флюїдами в коментарях, того що наші флюїди — це все. Ми обожнюємо друг друга, одне одного і просто кайфуємо одне від одного. Я кайфую від вас, ви кайфуєте від мене, і в нас симбіоз. А також, якщо у вас є бажання матеріально підтримати цю наївну албанську цнотливицю, яка перед вами зараз тут сидить, розпинається, то в описі є посилання на всі банки з помідорами. Ви можете зробити з тими посиланнями все, що забажаєте. Тому не затягую, і ми розпочинаємо. Друзі, я вже підготував наші виступи. Ми сьогодні подивимося, розпочнемо з півфіналу. Друга частина, перша частина другого півфіналу. У мене вже є реакція на каналі. Якщо цікаво, заходимо, дивимось, там все є. Оргазмуємо просто під ці виступи, того що реально дуже класна в цьому році картинка, сочна, все красиво, куби висять. Що може бути ще краще? А зараз ми переходимо до нашої другої частини, другого півфіналу. Moroccan Oil. Так. Опять, опять, опять цей, де вони його откопали, цього зубатого? Господи, допоможи. Де такі зуби роблять, в мене вопрос? От де такі зуби можна зробити? Аби гроші були. О! Так, розпочинаємо нашу другу частину другого півфіналу з Сан-Маріно. Це наша, яка це група? З Іспанії. Вони прийшли до них на відбір, після того, як на своєму не виграли, то вони прийшли на нацвідбір Сан-Маріно і отам виграли. Ой, ну таке залежить щось. Лежу на пляжу. Мегара. Боже, просто... Ой, спецефекти, дивіться, які. Ну, прикольні, кстати, спецефекти, так все виглядає стильно, рожеве все таке. Бек-вокала напхала собі теж, господи, <laughs> не чути, що вона співає. Ну, костюмчики в них отпадні, звісно, рожевий цей колір, я вже казав, мені дуже подобається цей колір. Ну, поки що це все.
Ай, що сказати? <laughs> Не знаю. Ну, якесь таке все, знаєш. Ой, все, оце було і все. Слава Богу, не знаю, ця пісня от сама по собі якась нецікава, вона якась мотива в неї немає такого прикольного, якого хочеться наспівувати. Якась вона така дратівлива трохи ця пісня, але це особисто для мене. Пишіть, що ви думаєте. Ой, далі у нас Грузія, Сакартвело, Генацвалі, щось. Ах, наша Нуца Бузаладзе. Ой, на фоні в нас будуть ці, вона, дві жінки з двох боків. В минулому році так була Ноа Кірел. Ой, які кадри спереді, ззаді, підготовились. А ну на назад. Вау, мені нравиться, коли оце вона сказала put up the fire, щось там, і воно, ну, Бекі, fire, і воно так камера пролітає. Яка вона вогень, вона просто вогінь. Секс, тут просто кожний флюїд секса. Волоси, ногті, вогонь, дивіться, які пестики попускали. Ножка, дубця, так гарно вона вдарилась об сцену. А я все переживав, думав, о, який кадр. Я все переживав, думав, боже, а чи буде в нас статевий акт зі сценою? Він є. Ну, видно, отдалась по повній програмі. Отдалась. Пестики, значить, вогня пускають. Боже, там буде жарко після її виступу, не тільки просто від виступу, а ще й від того, що ці пестики нагріють сцену. О, це наша Бельгія. Значить, бельгієць зі своєю пісенькою. Ну, давайте. Ну, таке, знаєш, трохи як будто би він переігрує з цим своїм, що він так от дається сцені. Щось, як, знаєш, як, що то не все в порядку. Такий дьорганий, да, трохи дьоргається, щось дьоргається. Кольори сцени, як будто би Лорін, от надихнулися. От якось вообще не цікавий цей виступ, вообще от щось не придумали, і воно якось так. Єдине, що може пісня, оцей вокал, але вначалі ця пісня мені не подобається, я вже казав багато раз. Ну, але може це він бере свою експресію, це таке може бути. Просто дається, назад откидується оце. Так? О, господи, Естонія далі. <laughs> Наші психоделічні. Не розумію підбору кольорів і оцього от освітлення зверху, і оцієї картинки, яка зверху. У нас оці якісь куби, і вони якісь розукрашені так дивно. Ноги закидає вище криші. Такому, ти представляєте, скільки цей мужик старається?
Можна з ума зайти під їхню пісню, можна з ума зайти. Ай. Але цей трешачок комусь понравиться, хтось буде голосувати. Ну, кольорове оформлення, ще не понімаю. Ну, але це моя думка. Напишіть свою в коментарях і аргументуйте, бо я аргументую так. Мені не подобається сама пісня, вона якась така трохи дикувата для мене. І ну, і кольори оці на сцену, і ці квадратики на фоні теж якось для мене так воно. Такі номери, от такий фон, віджерінг оцей робили ще років, я не знаю, в 12-му році, коли Лорін була в минулому десятилітті. Ну, але може когось це і закачає. Знаєте, люди, які перший раз включили, і їх це зачепить. Мене не чіпляє, бо я вже це не можу слухати. Окей, ми послухали. Пишіть думку, бо я не знаю. Я не можу це ніяк не прокоментувати, так, знаєте, трошки більш менш упереджено, бо реально я не можу це слухати, ну, то я й не знаю, як це коментувати. О, Israel, Eden Golan з піснею Hurricane. Я вже бачив, що це кільце порівнюють із такими кільцями, такі самі є для собак, їм там лапи миють чи що. І це от вони таке зробили, таке саме собі для собак. Ну, тільки для <laughs> людей. А було б прикольно, якщо б студа вогонь, ой, вода, <laughs> вогонь. Ні, вогонь не прикольно, а от вода було б прикольно, якщо б вона не лилася. Ніби цей Hurricane і October Rain, як ця пісня і спочатку називалася October Rain, про якби події, які відбулися в жовтні місяці в Ізраїлі. Хай би от вони, якщо їм заборонили співати пісню про October Rain, і вони переробили її на Hurricane, хай би хоча б дощ на сцені пустили. Я думаю, мікрофончик якось можна було там замотати ізолентою, презерватива надіть, щоб він не промок. Мікрофончик, вушні монітори якось пленкою замотати, і було б нормально. І сцена, хай би дощ на них лився, оце було б ще супер. Або якийсь басейн поставити, хай би вона в басейні плавала, купалася з качечками. Ну от в цьому році Ізраїль от просто таку бере своєю просто присутністю на конкурсі. Пісня сама по собі добре зроблена, така от вивірена, все так хорошо. Єдине, що бачите, от Ізраїль, він ніде не участвує ні в яких там заходах, його взагалі ніде нема, того що вона приїхала, її привезли на репетицію, всіх сховали, сказали, ховайтеся, бо приїхав Ізраїль, і все. І вона виступила, і от пішла далі. Її бункерами десь там вивели, щоб з нею нічого не зробили екстремісти всякі там, і ці пропалестинські люди. І от її вивели бункерами, і все, і вона десь сидить тишком-нишком, десь в якоїсь хаті <laughs> непонятної, десь за Мальмо. І от сидить там тихенько собі, потім опять приїжджає на сцену, потім опять їде туди, от якимись бункерами пробирається. Ну от бачите, в цьому році просто Ізраїль участвує, щоб просто поучаствувати, щоб, ну, він був, і все. Але сказати, що це погана пісня, це, ну, взагалі хороша пісня, нічого там такого.
Трохи картинка. От в цьому році єдине, що, ну, все одно картинка, як сказав, що хороша, але вона дуже пересвічена. Чи то фонарів багато навісили, чи що. Оте, що чорне має бути чорним, воно не чорне. От в минулому році була така сочна картинка, чорне-чорне, червоне-червоне, синє-синє, а тут не знаю. Чи це Швеція, коротше, все спортила своїми камерами, оціми дешевими. Ой, Норвегія, ребята, це ти... Що вона з прическою? А де? А що це? А ну, ждіть. Ужас, все, ребята, мені не нравиться. На минулій першій репетиції своїй мені дуже подобалося саме її, як вона зробила собі оцю копну на голові, як вона зробила цю собі волоси. А тут опять як будто би вибігла з лісу, нічого, просто не встигла розчесатися. Мені це не нравиться. Мені нравилось, коли в неї були оці от заплетено щось там в голові, що це видно, що це зроблено. А це просто Тейлор Свіфт 40+, і вибігла з лісу, за нею бігла хтось там непонятно хто. Кім Кардаш'ян бігла за Тейлор Свіфт. І вона втекла, і прибігла на сцену виступати. Ребята, спортила. Ну, прическа була шикарна, нащо ти опять вернула це? На першій реакції мені сподобалась вона дуже. А опять це все, я не можу. Ну, мені нравиться, що це от коли камера вокруг неї бігає, то вокруг неї бігає дві камери, і воно переключається. От. О, цей ефект такий, да, переключає, крутиться, і там одна камера, потім друга, ніби ми в урагані знаходимося. Аби вона голос не спортила свій теж, бо вона такі вокальна пісня, такі вокальні пісні вічно страдають, особливо на фіналі. Ну, я думаю, цей фінал пройде, але на фіналі воно страдає, того що це тільки репетиція, тільки друга репетиція, там буде ще перед кожним півфіналом і перед фіналом в неї буде, то це по 3 репетиції в день, вроді би, якщо там, да, вранці репетиція, потім в обід, а потім ще й ввечері. Так, добренько. Пишіть своє враження. Я вже все сказав, мені не нравиться, що без копни на голові. Оце копна була супер, а оце таке замухрижене щось на голові, просто розчесане, запатлене, мені не нравиться. Треба, от як було на минулій репетиції. <gasps> Боже, все, це завершення другого півфіналу, це наш кринжовик. Ну, за нього будуть голосувати, да, <laughs> за нього будуть голосувати, але я б за це не голосував.
Aan het einde van de dag
Так, що це в нас таке? And the end of the day, we are all human beings. Beings. Beings.
we allemaal mensen. Mijn vader zei me ooit, het is
Мой папа показав мені одного разу щось там світ без кордонів. Ну, це у вас Євросоюз без кордонів, у нас в Україні є кордон.
wereld zonder grens. Ik mis je elke dag.
І я сумую кожного дня, що whisper to myself. Whisper, що таке whisper? I miss you every day and is what I whisper to myself. Що? Ой, ребята, я то знаю, я по-англійськи приколи понимаю, а от що це? А ну на Google.
Як це зробити? Google. Англійська. Ага, отак, отак. Що він каже? Я сумую за тобою щодня. Ось що я шепочу тобі. Whisper – це шепочу.
Is dat ik stukjes fluister.
А, шепочу собі.
Zie je nou, papa?
Myself. Я бачу, папа, я чую тебе. Чи я почув тебе?
Ik heb naar je geluisterd.
Я почув, наверное. I did. From me, що? From me to my parenty. Ой, господи, тяне ото кота за яйця. From me to my parenty. Що ти цим хочеш сказати? Давиш на жалость. Ну, понятно, що в нього ж там з батьками щось сталося. Ну, але от це вот тянуть, якби впряму так. Я плачу без сльоз. Заплакав без сльоз. Краще б ти так плакав за Україну, а не їздив в Москву там під час повномасштабного вторгнення, ребята.
Make sure you come back tomorrow.
Все, це цей з унітазами. Так, ми передивилися вже весь півфінал. А, значить, до кінця другий півфінал ми подивилися. Пишіть, хто вам сподобався найбільше. От мені запомнилося, ну це я багато присвятив часу Норвегії, да, її волосам. І а також, що прям тут, ну, Нуца запалила. От Нуцу я можу спомнити, і от Норвегію, що я про них говорив. Все, і остальні мене випали з пам'яті. Так, і переходимо далі. У нас тут не останавливається. Далі у нас велика п'ятірка, їхні репетиції, бо в них вони завжди пізніше, бо вони ж в фіналі автоматично. Тому вони трошки пізніше репетирують, ніж всі учасники, які в півфіналах. Давай, а це опять це буде з унітазами тут. Да, господи, де вони тебе знайшли? О, ану, ану, назад, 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 назад. Так, о. United Kingdom Rehearsal. Так, ну дивіться, в телезйомці виглядає теж більш-менш нормально. На фотках, звісно, було більш так синьо глазуровий колір у цих стін. Тут вони просто сірі, білі такі. Ну нічого, ладно. А, ну поки що бек-вокал співає. Так, це вони перевернулись. Я теж, і чесно, коли я перший раз дивився, оце от, ну, фотки тільки і кусочок з зала, ну, на першій репетиції, яку ми з вами теж оглядали, я подумав спочатку, що це вони якось там перевертаються, чи це цей куб крутиться, перевертається. З першого разу я не поняв. Це вже, звісно, зараз я вже знаю, що це просто вони, камера перевертається, а вони просто стають на землю. <laughs> Але люди, які будуть теж це дивитися вперше, як я з вами на реакції, вони будуть теж думати і шукати, боже, це якось воно перевертається, ця штука. Коротше, от є оцей момент, що ти задумуєшся, і ти дивишся, і ти навіть не дивишся, а ти задумуєшся, як це так вони зробили. І оце дуже хороше на Євробаченні отакий момент. Просто сидиш і думаєш, ну класна пісня, а ти ще й думаєш, якийсь мозговий процес происходить, як це вони зробили таке. Ну а сама пісня, ну беки спасають, а ну. Да, оце вони такі, знаєш, як будто би на потолку. А нам ставили такий момент, знаєте, без вокала особо. Навірно, вокал все одно страдає. От я казав, або рухаємося, або співаємо. Одне із двох, бач, вони вибрали рухатися і зробили правильний вибір того, що номер бомбічний, найкращий номер в цьому році це оце. Ну, бардельчик, бардельчик пішов.
Сатаніна, просто сатаніна. Ой, ну нравится, нравится, ну вокал, але нічого, я думаю, навіть на вокал, ну тут звертати уваги сильно ніхто не буде, того що реально прикольно те, що номер такий, і ти зразу задумуєшся. І вокал там уже, ну хотілося б, звісно, вокал, але от він і такий тут вже нормально. Якщо вже такий номер, то ти вже думаєш, о, вау, я постаралась, можна вокал простить, поняття простить. Ой, наша Germany, Німеччина. Ісак. Тоже в них задумка, вони якусь клітку поставили, вогонь горить, він на стульчику сидить, значить. Отаке run, run, run. І запам'ятає, ця пісня дуже запам'ятається. От хто її не слухає, перший раз всі, всі наспівують її. Але теж, ну таке щось, що прям вау. Він сам по собі дуже не харизматичний. Він позитивний, хороший хлопчик, знаєш, такий. Но харизми ноль. Ноль просто. Ну, сцена, камера трохи погано сработала, але це ще репетиція. Ми не звертаємо увагу там, що єдине, що на освітлення, ми дивимося і бачимо, що дуже жорсткі пересвіти, на всьому ж пересвіт. На цьому вогні пересвіт. Щось так довго йде. О, правильно, пора вже заканчувати. Ну таке, знаєш, от харизми в нього немає, він не чіпляє тебе нічим, вообще мене нічим. Оце тільки пісня, оця. О, наші хлопці з Швеції. Ну, в них номер не помінявся з Мелоді Фестиваліна, але все рівно люди ж теж перший раз будуть дивитися, і вони хер вони там дивилися Мелоді Фестивалін і їхній номер, що він був такий самий. Вони оце перший раз подивляться і вже скажуть. Ну, а це наш Стасік і Віталік, як вам всім понравилось. А що, реально Стасік і Віталік вийшли співати. Одна яйцеклетка сотворила чудеса. Ну, куби, бач, куби у нас зверху. От реально дивлюсь зараз Мелоді Фестивалін, і камери якось так працюють. Да, вроді би всіх країн ці самі камери, але от тільки в Швеції вони якось так працюють. От ще в Хорватії теж такі зуми прикольні і в цих. Але тут теж якась картинка сіра. На Мелоді Фестиваліні у них була якась вона більш, ну, краща була картинка в них. Щось теж з поганого. Пересвіти жорсткі на цій сцені, лампу, дуже багато освітлення, і воно пересвіт дає. На відборі воно було як набагато контрастніше, темніше, це що темне, має бути темне, ребята. І, ну і рамочки. Ну про рамочки я мовчу зверху, знизу ці рамки. Я вже казав на попередньому чи на передпопередньому відео казав, що ці рамки всі додають полоски зверху, знизу. Зачем? Ми що, фільм дивимося, ми хочемо виступ, ми хочемо максимально розширити і бачити сцену, світло. Рамочки вони додають. Причому вони? Зверху, знизу ці. Ну, я бачу, оці стіни, вони по бокам є, оці, які в них будуть на початку ці стіни будуть. Ну, номер хороший, реально якісний, пісня сама пластмасова. По собі пісня пластмасова така ідеально вивірена, оце Швеція, оце просто з пластмаси зліпили і от дали в ход. І вона буде залітати на ура, але от іменно в ролі пластмасової пісні.
Окей. О, Боже, ой, дивіться, як гарно. Нема знизу рамки оцієї, нема зверху. Ми бачимо дуже великий екран. Франція, білий костюм, наш тестостероновий тестостерон, ходячий тестостерон вийшов, бородатий. Ручки, але в нього ручки маленькі. От він весь махнатий, великий, а ручки такенькі, такенькі. Миленькі, такі, знаєш, як мішка, медведик Бобо. Бо оцей дуже гарний кадр зблизька. І отут якось чорне-чорне. От ззаді чорне-чорне, контраст хороший. Оце мені нравиться, отут по картинці, вроді би теж біле освітлення, але вони не пересвітили всю сцену, а от тільки тут якийсь один луч світить, так дуже контрастно і дуже якісна картинка. Хоча знімає геть та сама камера. Ну це проблема сцени. От є така сцена, якось так спроектували, і воно не лягає. Не лягає світло. І що ти зробиш? Тільки от вирішуватися, от диви, чорне тут чорне. Ну це залежить від того, як є лампочки. Кожен рік у нас нова сцена, нова, висять по-новому ті лампочки, то так, то так. І от бач, цей рік неудачний лампочки повісили, неудачно. Вони засвічують, вони пересвічують. <gasps> Меми стали реальністю. Він виступає за 3 кілометри від мікрофона. Боже, як це гарно, у мене мурашки. У мене перший раз мурашки пішли. <gasps> Тестостерон. Ребята, оце то тестостерон, оте він петрушки наївся. <gasps> Боже. Метр від мікрофона, а його чути. <gasps> Вау, як це красиво.
Mais c'est toujours la même fin qui recommence, tu n'entends pas ma
<gasps> Це дуже круто. Це лучше, чим якщо б він просто в мікрофон співав. Єдине, що я переживаю, а якщо будуть в залі, ну там 13 чи скільки там тисяч влазить, вони ж тут всі будуть репетувати, кричать, типа вау, вау, ти співаєш так далеко від мікрофона. Вони його хоч не перекричать. Ну, може там мікрофон якось направлений звук такий, він відчуває його тільки. Вау, і зуби білі, і енери білі, сорочка біла, намисто валютне є.
On en fait quoi?
<gasps> Ребята, боже, це перші мої мурашки. Вау, тестостерон. Я про цю пісню вообще забув, що вона існує. Вона представлена була ще в лютому чи в листопаді місяці, ще в минулому році. Вже всі про неї забули про цю пісню. І бач, вона як будто би возродилася заново. Я взагалі її не слухав, нічого. <gasps> Зора наша Зора. Ой, тут кольори, чи костюми такі чорні, прикольно. Так, давайте з Іспанії наша курва. Пісня курва, ну, Зора, лисиця, але ми знаємо, що це означає курва. Повія, хвойда.
Estoy en un buen momento, solo era cuestión de tiempo.
Ну така, ну валюта, валюта.
Voy a salir a la calle a gritar.
Вайб, настрій, кураж, оцей от. Ну, сцена мені нравиться, так все таке золотеньке, таке як бордель. Це її чоловік, це її дочка. Ну і два внука от вокруг неї. Тора. О, боже, як гарно це Зора. О, клас, оці букви зверху. Хай би їх трохи більше показали. Ну, хоча, може така, ну, якби спеціально, да, щоб ми чуть показали і сховали, щоб ви дивилися і ждали опять, поки букви появляться.
Si me divierto la más zorra.
Тора. Ну, клас, мені нравиться.
Largo y se me hace de día.
Нормальний вокал, вона в кінці там собі зробила синтетичну ноту, і типа тяне ноту, але то там на комп'ютері просто тянеться воно саме.
Soy más zorra todavía.
Вроді би цей момент, оцей Зараравія, вона дава, ми коли дивилися, перша реакція була на їхній Бенідорм Фест, відбір їхній, то вона вроді би це давала в зал співати, так з таким лицем, таким от. Типу, я знаю, що ви зараз заспіваєте, давайте. Єдине, що тут такого ефекту не буде, навірно. Ну, того, що, ну, тоді була повен зал іспанців, а тут аж буде повен зал там з США, в нас білети найбільше купили. Потім United Kingdom купили білети. Хто там ще? Ну, Швеція, само собою, вона, бо в Швеції проходить, там люди прийдуть. І з Німеччини, там на перших місцях ці країни. Тобто, ну, іспанську вони мало вряд ли знають і підспівати так не будуть. А оцей момент реально був дуже пафосний, коли вона в зал дає мікрофон, і там просто взривається, всі кричать. Ой, так, давайте далі. Моя Ланоя. О, поміняла костюми Ланоя, слава Богу. Наша готична дівка. Моє перше місце. Ну, я вже не знаю, мені вже так всі нравляться. <laughs> Під конець, господи, прости. Вже задрочився цими піснями, вже всі нравляться. Але ні, все одно треба якось так охладити мозг, лягти в холодну ванну з молоком. Ой, мені ці костюми більше нравляться, чесно кажучи. Не наляписті, бо фон сам наляпистий, а вона треба, щоб була стильніша. І причосочка, яка впевнена, йде вперед. О, боже, то що, цицька була? А ну назад. О, реально цицька! Все, цей номер прекрасний. А, ні, ну як, це просто ви, ну воно таке видно, це не то, що вискочило, це так і треба, щоб було. Але бачиш, я замітив, і це теж класний ход. Я замітив, і я вже перемотав.
Dei giorni più umani, vivo perché soffrire fa le gioie più grandi.
Хорошо, дуже хорошо, дуже... Ой, як гарний кадр. Без наляпистості, оцей готичний стиль, оці Граф Дракула. І цей костюм набагато краще. Набагато. Те якесь таке наляписте. Те дуже було похоже на Манескін, коли Манескін перемогли ну, у 21-му році на своєму, на Санремо. І тоді вони теж в такому брали участь. Костюм, як в неї був на першій репетиції. Оце мені більше нравиться. Все, слава Богу, поміняли.
Una corona di spine, Il dress code per la mia festa.
Бач, вона по-новому трохи ноти бере. Ну, правильно, того, що для фанатів, які зараз дивляться ці репетиції, ну, якби хоче нас трошки здивувати і співає по-новому. Але на самій сцені треба буде трошки, навірно, треба, може, заспівати буде, як і в оригіналі. Це зараз для нас вона трохи разнообразила свою пісню своїми новими мелізмами. Але я не знаю, як краще. Оставить старі, щоб більша аудиторія побачила. Вона все одно більша аудиторія побачить вперше це. Чи оставить оці нові мелізми.
È la cumbia della noia.
Хорошо. Ну, на цьому моменті, коли починається, хочеться, наоборот, не бачити, як вона вблизі починає танцювати, а не сцену загальну. До побачення, дякуємо за перегляд. Фух, друзі, ну що, я надіюсь, вам сподобалися. Так, а з великої п'ятірки хто мені сподобався? З великої п'ятірки я зацінив... Кого? Дуже сильно Францію зацінив і Великобританію. Дуже. Франція просто мене якось до мурашок. Настільки от воно так звучить тихіше, оце коли він от ходить, і так акапела, де ще й така за 3 кілометри від мікрофона, ребята, мені дуже нравиться. Франція, ой ти що, білий номер, і от кольори, не пересвічено, ця сцена, вони викрутилися з цієї, ну, наверно, їм просто повезло, бо вони ж не знали, що сцена галіма, що вона засвічує камери. Молодці, вообще Франція і United Kingdom, наше Об'єднане Королівство. Наша Англія, Уельс, Скотланд і Північна Ірландія, яка входить в це королівство. Ну і моя Італія, ну пісня мені нравиться, ну номер, ну, звісно, не, ну все одно не то, що я там думав, що буде щось класне. Хотілося, щоб більше акцент не на номері був, не на якихось там постановках, хотілося більше акцент на її от на граціозності, на її от рухах, що вона така показує, що вона італьянка. А так вона напхала собі от цього всієї мішури, а і сама потерялась в цій мішурі. А на Санремо було хорошо, на Санремо немає такого от поняття, як номера там ставить. Ну просто та ззаді оте от непонятно що, та сцена така от сама вже як номер, 300 деталей на один квадратний метр. І, звісно, там вона був акцент іменно на самій Анджеліні Манго. А тут, бачите, напхала всього, і якось вона губиться серед цього всього, того що тут іменно харизма в ній. А, на жаль, щось не виходить, чи що. Коротше, пишіть, що ви думаєте, лайк поставте, напишіть в коментарях, да, і підпишіться на канал, вже 14 тисяч підписників, я вам дуже вдячний, я вас люблю, кохаю, обнімаю і цілую. І якщо у вас є бажання підтримати наївну албанську цнотливицю донатом, матеріально підтримати цей канал, то обов'язково ставте, ой, то обов'язково заходьте в опис, там є всі посилання, ви можете робити все з ними, що захочете, з тими посиланнями. Все, всім пока, цілую вас, всі місця, які у вас є хороші, погані. До побачення.